Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. Дуже дивовижна історія, друзі, трапилася в Польщі з українкою. Отож, жінка 3 кілометри бігла по рельсах за потягом там, де були її діти. Поліцейські та працівники охорони залізничної колії допомогли українці, яка майже 3 кілометри бігла по рельсах за потягом. Отож, друзі, що трапилося? Ця подія, вона мала місце ввечері 29 жовтня. 36-річна українка їхала потягом з Перемишля до Варшави разом з трьома дітьми віком від 5 до 10 років. На станції в населеному пункті Скаржирсько-Кошечельне жінка ненадовго вийшла на перон, а потяг в цей час якраз рушив з місця. Отож, у відчаї жінка почала бігти за ним по рельсах, у потязі лишилися діти, документи та мобільний телефон. Так вона пробігла майже 3 кілометри, аж поки на місце не прибула поліція. Отож, правоохоронці спочатку не могли допитатися, що сталося, адже українка весь час плакала, лише згодом вона змогла розповісти свою історію. Поліцейські одразу сконтактувалися із співробітниками охорони і дізналися, що потяг має затриматися в місті Радом. І також повідомили його екіпаж, члени якого взяли під опіку дітей за відсутності в цей час матері. Жінці також дали можливість поговорити з дітьми по телефону та заспокоїти їх. Закінчилася історія, слава Богу, добре. Поліцейські підвезли українку до залізничної станції в Радомі, де вона сіла на свій потяг і вирушила далі. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!